Дебют принца Джорджа. Сьогодні у віці 12 років він вперше приєднався до короля та принцеси Вельської на офіційному фестивалі пам'яті в Альберт Холлі. Це не просто сімейна подія, це важливий королівський дебют на одній із найбільш шанованих та урочистих церемоній року. Ми вже бачили принца Джорджа з батьками на прийомі у Букінгемському палаці з ветеранами Другої світової війни, а сьогодні нас знову здивували. Як другий у черзі на британський престол, його присутність тут є глибоко символічною. Вона підкреслює його зростаючу відповідальність та підготовку до майбутньої ролі короля Великобританії. Принц Джордж приїхав з мамою Кетрін, принцесою Вельською. Також туди приїхали король Чарльз, королева Каміла, брат короля принц Едвард, а також герцог та герцогиня Глостерські. Більше фотографій в моєму телеграм-каналі, а цей вихід та завтрашню подію ми обов'язково обговоримо в новинах, саме тому не забудьте підписатися на канал.